Пропоную тобі на прогулянці відшукати різні сімейки. Будь уважним, звертай увагу на красу осінньої природи. Які ж сімейки ти можеш зустріти? Сімейка мурах. Подивись, як дружньо вони працюють. Сімейка чорнобривців. Сімейка кленів. А це родина – дідусь, бабуся, тато, мама й діти. Веселинка міркує, чим можна зайнятися разом з батьками. Подивись на малюнки і назви ці справи. Скажи, що ти вже робив разом з батьками, а що хотів би зробити. Перегляд спортивного змагання, відвідування художньої виставки, перегляд лялькової вистави та кінофільма, спільне чаювання, прогулянка до дитячого майданчика, похід до зоопарку. Переглянь свій сімейний альбом. Це так захоплює розглядати фотографії дорослих, коли вони були маленькими, та відгадувати, хто де. Цікаво було б побачити твої дитячі фотографії. Намалюй свою сім'ю, підготуй необхідний тобі матеріал і поділись, як в тебе вийшло. Пограй в гру «Сім'я», розподіли ролі та визнач, чим зараз буде сім'я займатися. Наприклад, разом із татом в похід, з мамою на кухні або з бабусею в магазині. І наостанок покажи, як ти проявляєш свою любов до батьків.